Два дні у Житомирі ремонтуватимуть вулицю Велику Бердичівську. Новий асфальт кладуть на відрізку шляху від вулиці Шевченка до вулиці Івана Франка, якраз біля Державного університету. Проїзд на даній ділянці заборонено. Водіїв попереджають про об'їзд відповідним знаком. У зв'язку з ремонтом рух тролейбусних маршрутів здійснюється по вулицям Фещенка-Чопівського та Адмірала Щасного. Автобусні маршрути їдуть вулицями Пушкінською та Чорновола. Ремонтні роботи, за інформацією міської ради, триватимуть з дев'ятої години ранку до сьомої години вечора дев'ятого та десятого вересня. Попри всі незручності, житомиряни довгоочікуваним ремонтом асфальтобетонного покриття задоволені, але наполягають на його продовженні на інших вулицях міста.
Це не тільки треба Великобердичівську, це весь город треба так робити, тому що це центральна дорога робиться. А якби чуть-чуть в сторону пройшли, то там взагалі проїхати, особливо по Домбровського, та де сінний ринок, там взагалі пройти не можна. Там її поремонтували, але вона знову ж е, виходять ями, це все. У нас дуже багато доріг, які треба ремонтувати. А це, звісно, по цій більше керівництво приїжджає, то ремонтують. Але, звісно, це все добре. Я думаю, що поступово налагодять усе.
Як вважаєте, яку вулицю треба ще відремонтувати так капітально?
девяносто пять процентов их нужно все ремонтировать. А эту улицу начали делать уже очень хорошо. Хоть что-то приятное в этой жизни, правильно? И в городе.